Вітаємо вас, друзі! На годиннику у нас шоста ранку. Ми зараз відправляємося за новим автомобілем. Зараз запитаємо Сергія декілька коментарів. І так, Сергій, куди ми зараз відправляємося?
Так сразу.
Так.
Давай.
Пару коментарів.
Відправляємося в поїздку, спать хочеться, пару коментарів. Відправляємося оглядати новий автомобіль в автосалоні для клієнта. З клієнтом разом. Клієнт не буде світитись у кадрі, так що ми тільки зможемо показати те, що, те, що самі будемо показувати себе і автомобіль.
Голов... Головне буде світитися автомобіль.
Да, согласен, автомобіль. Так що до зустрічі. Покажемо вам може Полтаву трошки.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Друзі, перевіримо новенький автомобіль, такий красивий, як Volvo.
Мікрозарядка, да, вони привітряні, вони стоїть фільтр.
Світло таке погане, тут погано видно.
Ви бачите,
Ну, те, що яке є.
привичка X C шістдесят. Як ви бачите, тут подаруночок, я так розумію, щось подаруночок, щось не подаруночок. Запасочка, все є.
Ну, коврики зазвичай всі просять положити ось такі.
А рем, ремкомплект компресора такого немає.
Під низом, під нижче.
Під низом, так?
Да, ну компресора нема, тут докатка є.
Докатка є.
Вона вже накачана, да, її просто, ось дивіться, ось вона тут знаходиться.
Mm.
Її просто берете і ставите. Вон там далі є домкрат, буксировочний ключ, ключ. Сама докатка тут під докаточкою знаходиться.
Це сітка якась, так, що?
Акумулятор, да, це захисна сітка, яка определяє грузопасажирське відділення, подарунок виглядає. Проходить, вона десь витікає трошки все.
А взагалі, знаєте, я от надивився, ну, на- начитався того всього. От, чи попередніх моделей, тут вона
Тут вона орієнтована трішки по-іншому. Тут можна регулювати керма збільшити.
можна, а зараз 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 велика.
Ну, валік вісімнадцятого сімнадцятого.
В тому, що по самому тому комп'ютері.
Що, перевірили ми лакофарбове? Все добре. Алюмінія дуже багато. <laughs>
Це добре.
Це хорошо. Все, все добре. Є маленькі, ну, клея багато. Таких подряпин не видно. Ну, зараз будемо перевіряти е, шви е, в автомобілі.
Е, ну, машині, да, десь.
Ну і все остальне далі. Бо зробити можна дуже красиво.
Ні, ну я десять викинув.
Так, тут у нас є, в принципі, почти все.
Ну, у мене грошей.
Це у нас е, рекуперація. Ну, типу, автомобіль йде споміжна система, як гібрид.
Такі у нас
Ну, должен бути за цього економний.
Так що таке питання?
І вісім, і вісім тисяч кілометрів. Е, ой, вісім, вісім кілометрів.
вісім, вісім кілометрів.
Кажу, вісім тисяч, вісім кілометрів. Береться, що вона не тест-драйв проїжджала.
Це все вона проїжджала.
Друзі, для чого ми перевіряли такий автомобіль, як Volvo ікс сі шістдесят? Це для того, щоб убідитись в тому, що немає ніяких подвохів, бо в новому автомобілі також може бути пробіг, може бути скручений, в новому автомобілі також може бути криша врізана, в новому автомобілі може бути е, різна, різні складнощі, які можна скрити і думати про це, що це є новий автомобіль, і це все буде класно і круто, і купив і поїхав. Но насправді це потрібно робити, перевіряти, бо на автовозі може пострадати, можуть в тест-драйв взяти, поїздити і, коротше, і з їхньої сторони можуть, можуть бути якісь недорозуміння. Для цього ми приїхали і перевірили конкретно Volvo. І, в принципі, що по автомобілю було два зауваження, хоча він новий, але я рахую, що в новому автомобілі цього не потрібно, щоб було. В принципі, клієнту це все сподобалось, він довго думав, але прийняв рішення забирати автомобіль і забирає. Так що я вам скажу, що в мене був опит купувати з врізаною кришею вже новий автомобіль. Так що можете звертатись. У нас є вже опит. І не тільки з цим автомобілем. Як взагалі Volvo? Ну, я вже дав чуть-чуть більше. Я не кажу там про те, що це погано. Ні, класний автомобіль новий. Я б хотів би монітор більший. Я, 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 я б хотів би, щоб капот не відкривався просто рівно. Я б хотів би, щоб... Ну, там ще є багато таких, знаєте, нюансів, де ти трошки е, ляда задня закривається, е, залишається п'ять сантиметрів, а далі вона просто падає отак. Просто, поняли? Е, ну, не знаю, в мене Audi з дванадцятого року так не падала е, в к'ю п'ять. Ну, і можна ще багато чого перечисляти. Але, ну, взагалі це Volvo. Естественно, те качество, яке було е, раніше, ну, напевно, вже його не буде. І хотілося б, щоб це вернулося. А так, взагалі, приятний, приятний автомобіль, дуже класний, комфортний. Я не їздив на ньому. Він стоїть, е, я не хотів е, забирати кайф у власника, хай він сам поїздить, він приїде до нас і ми проїдемо на ньому. А так що, ми їдемо до Сум тоді, так? В принципі, все. Покажемо вам по дорозі природу, погоду. Погода така трошки хмурна, в Сумах, я так розумію, дощ іде.
Ну, чекаємо вас. Так що на цьому тижні, е, ну, в процесі, грубо беремо з прошлої середи, і сьогодні у нас є понеділок, е, ми підібрали під клієнтів, е, це четвертий автомобіль, конкретно під клієнта. Були підібрані такі автомобілі з, з беушних, це Renault Espace, були під, під Renault, е, підобраний ще Renault Trafic з вісімнадцятого року, е, і Zafira з тринадцятого року на автоматі, дизель. В принципі, всі автомобілі дуже класні і в такому стані, що їх можна навіть собі забирати, бо не просто там для когось, але їх можна собі забирати. Так що, за чого в нас є ця нова послуга, підбір авто, ви можете звертатись, підберемо, перевіримо пробіг і все. Я вам скажу, що за цей час перевірки не, не тільки нового, просто ми зараз тут стоїмо, беушного автомобіля. Конкретно з автомобілів було перевірено не, не один автомобіль, і він вже став добрий. А було перевірено, наприклад, трафіків, то я навіть кількість не можу сосчитати. Ну реально дуже багато було. Там Віваро, ми перевіряли старіші, новіші, але е, тільки в одних людей змогли підібрати, що вони сказали правду, і реально так і було. Приїхали до автомобіля і все класно. По Експейсу клієнту підійшло, бо ціна. Там пробіг триста п'ятдесят, не страшно. Ну, типу, якщо автомобіль обслужений, не страшно. Е, клієнт розуміє, що за таку ціну не купить двісті пробігу. І все класно купили. Так що не бійтесь великих пробігів, просто потрібно, щоб це було правдивий пробіг. Не так, що вже в ньому два рази по триста і два рази по п'ятдесят.
Shutterstock Music.